Днями американські IT-гіганти компанії Google та Microsoft відзвітували про свої прибутки. Вони виявилися меншими, ніж очікувалося, але все одно астрономічними. Google у другому кварталі 2014 року заробив майже 10 мільярдів, а Microsoft – 4,5 мільярди доларів. Тим не менше, компанії не дозаробили. Головним проколом Microsoft став планшет Surface. Пристрій не сподобався споживачам і приніс компанії майже мільярд доларів збитків. Щоб збільшити продажі планшета, компанія планує знизити його ціну. Акціонери компанії сподіваються, що наступний пристрій від Білла Гейтса врахує сумний досвід попередника. Зрештою, саме здатність оперативно реагувати на виклики та робити висновки із помилок дозволяє американським IT-гігантам триматись на плаву. Ситуація виглядає інакше у сфері суперкомп'ютерів, яка фінансується із бюджету США. Машини, які покликані забезпечити наукову першість Америки, довго створюються і моментально старіють. Так от і найшвидший комп'ютер США «Міра», який нещодавно урочисто здали в експлуатацію, на момент запуску уже лишився далеко позаду свого китайського конкурента. Проте навіщо держави світу влаштували комп'ютерні перегони і які проблеми вони сподіваються вирішити за допомогою суперкомп'ютерів, розкаже Олексій Кузьменко.
У просторому залі на другому поверсі корпусу теорії та комп'ютерних наук Аргонської національної лабораторії розпросталось майбутнє обчислювальної техніки. Директор лабораторії каже, що машина під назвою «Міра» здатна на те, що під силу ліченим комп'ютерам.
A machine like this enables us to start solving complex problems.
Ми можемо працювати над складними завданнями, і під складними я маю на увазі моделювання систем з багатьма рухливими частинами, наприклад, реактивний двигун, фотоелектрична клітина чи енергосистема.
And by complex problems, I mean problems that have many moving parts, like a jet engine, like a photovoltaic cell, like a grid. If you think about a power grid is a very complicated thing.
Коли почали збирати «Міру», очікувалось, що цей комп'ютер зі швидкістю 10 петафлопів буде найшвидшим на планеті.
That's 10 quadrillion operations per second.
Це десь квадрильйон операцій за секунду.
That's just very fast.
Втім, у 21 сторіччі цього недостатньо. Поки дійшло до урочистого відкриття найшвидшого комп'ютера у США за участі поважного сенатора, «Міра» вже була всього п'ятою у рейтингу найшвидших обчислювальних машин світу.
The fastest computer in the world now is in China.
Найшвидший комп'ютер мають китайці.
Машина, відома під назвою «Чумацький шлях», втричі моторніша за американську «Міру».
It's very important. Competition is good, so Chinese are becoming more and more competitive, but it's also a real threat.
Це реальна загроза. Китай все частіше опиняється попереду у наукових та технічних змаганнях.
I mean, we're now seeing China more often.
Сенатор Дурбін з таким станом справ не згоден, хоче, щоб США могли скласти конкуренцію Китаю.
У світі йде змагання не лише за робочі місця, а й за наукові досягнення, які можуть знайти застосування в управлінні державою у бізнесі. І суперкомп'ютери – це потужний фактор у цій битві за майбутнє.
Ще одна битва, за словами сенатора, розгортається у Конгресі, який не спішить виділяти гроші на будівництво обчислювальних машин.
Вони бачать лише ціну питання, але не розуміють його значення. Ми маємо пояснити конгресменам, що суперкомп'ютери здатні забезпечити провідне місце США у світі і, зрештою, служити всьому світу.
І хоча Міра не найшвидший комп'ютер, він найбільш енергоефективний. Процесори охолоджуються не за допомогою вентиляторів, а завдяки воді, яка циркулює по мідних трубах. Завдяки цьому цей комп'ютер ще й порівняно безшумний. Олексій Кузьменко, Голос Америки.